Росія продовжує атакувати столицю України. Цієї ночі на Київ випустили десять балістичних та крилатих ракет типу «Іскандер» з Брянської області. Наші сили П П О збили всі цілі. На жаль, від падіння уламків ракет є руйнування та жертви. У Дніпровському районі столиці уламки впали на проїжджу частину і пошкодили житловий будинок. Там загорілися припарковані машини, є потерпілі. У Деснянському районі рештки впали на поліклініку та на прилеглу багатоповерхівку. Загинули тридцятитрирічна жінка та тридцятичотирирічна матір з донькою, якій було всього дев'ять років. Ще одинадцять мешканців поранені. За словами місцевих, люди бігли до укриття, але те виявилося зачиненим. Охоронець перебував всередині.
Була тривога, люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. Так, ніхто дуже довго стукали, нікому. Були жінки, діти, і ніхто не відкрив.
Там була ваша дружина.
Дружина, дитина, ну, з дитиною все добре, а дружина загинула.
Через закрите укриття в Київській поліклініці відкрили кримінал. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Де Ес Ен Ес України спільно з Нацполіцією регулярно проводитиме перевірки доступності та стану бомбосховищ у всіх населених пунктах країни.
Мы все ходили, жаловались, писали жалобы, звонили в службы все, и все говорили, что здесь все нормально, все прекрасно. Даже аварийные выходы, когда мы сидели, аварийные выходы были закрыты.
Я его подня... После взрыва я его, я его поднял пьяным. Вы понимали, взрыв произошел, он так и лежал.
Мер Києва Віталій Кличко повідомив, що у столиці скасовують усі заплановані заходи до Дня захисту дітей, які відзначають сьогодні, першого червня. Чи не щодня від російських атак гинуть і мешканці Донецької області. Внаслідок обстрілу Удачненської громади одна людина загинула. Ще одна жертва у Часовому Ярі. Ми висловлюємо співчуття усім рідним загиблих.